Подільський регіональний центр онкології сьогодні робить важливий і відповідальний крок та розпочинає новий етап розвитку. Ми оновили структуру закладу та створили п'ять сучасних клінік. Це не просто адміністративна зміна, це стратегічний перехід до нової моделі роботи, яка відповідає світовим стандартам. Наше завдання – забезпечити пацієнту комплексний маршрут від першої консультації та точної діагностики до високотехнологічного лікування та реабілітації. Саме так працює система в розвинених країнах, і ми свідомо йдемо цим шляхом. Це рішення ґрунтується на економічних розрахунках і сучасних управлінських підходах. Об'єднавши наші відділення в потужні клініки, ми підвищуємо ефективність, оптимізуємо ресурси та відкриваємо нові можливості для розвитку технологій, науки, партнерства. Для пацієнтів ці зміни означають одне – лікування стане ще більш зручним, зрозумілим і доступним. Водночас ми дивимось далі. Вже заплановано низку проєктів у межах усієї області, які будуть спрямовані на раннє виявлення онкологічних захворювань. Це виїзні програми, скринінги, інформаційні кампанії та партнерські ініціативи, що дозволять кожному мешканцю Вінницької області отримати доступ до сучасних методів діагностики на ранніх етапах. Ми переконані, що саме профілактика та своєчасне виявлення рятують найбільше життів. Хочу висловити щиру подяку нашим партнерам: Міністерству охорони здоров'я, Національній службі здоров'я України, Вінницькій обласній військовій адміністрації, Вінницькій обласній раді, Департаменту охорони здоров'я та реабілітації, громадським організаціям та міжнародним партнерам, експертам, які підтримують наші ініціативи. Ваша співпраця дозволяє нам сміливо рухатись вперед. Дякую також всьому колективу Подільського регіонального центру онкології. Саме ваш професіоналізм і відданість дають змогу реалізувати наші зміни. Ми будуємо онкоцентр майбутнього. І головне, ми робимо це для наших пацієнтів. Подільський онкоцентр був, є і буде місцем, де рятують життя. Сьогодні ми стаємо ще сильнішими та ближчими до людей.